Зараз у нас жовтень дві тисячі двадцять третього року і настав час підбивати підсумки з ринку нерухомості за вересень місяць та за третій квартал е, цього року. Вітаю! З вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. І сьогодні ми поговоримо про ціни та продажі на ринку приватного нерухомого житла у Вінніпезі та в нашому регіоні. Все це вже за мить. Дочекайтесь. В своєму відео я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Давайте спочатку пройдемося по загальній кількості продажів та активних пропозицій, а потім перейдемо до кожної категорії окремо. Отже, у вересні дві тисячі двадцять третього року в загальному було чотири тисячі сто дев'яносто дев'ять пропозицій. Кількість продажів була тисяча сто сімдесят три. Якщо ми глянемо на вересень минулого року, то тоді цифри були такі: загальна кількість пропозицій три тисячі вісімсот дев'яносто сім та кількість продажів тисяча сто дев'яносто три. В цьому році спад в кількості продажів був приблизно два відсотки. Тепер ми перейдемо до конкретних категорій. Перша категорія, найбільша, це є Residential Detached або окремі е, приватні будинки. Е, у вересні дві тисячі двадцять третього року загальних пропозицій було дві тисячі сто сімдесят дев'ять, е, кількість продажів е, вісімсот тринадцять та загальна е, ціна, е, середня ціна, перепрошую, продажу склала приблизно триста дев'яносто сім тисяч. Якщо ми поглянемо на вересень дві тисячі двадцять другого року, тоді ми мали наступне. Кількість активних пропозицій дві тисячі сто шість, кількість продажів вісімсот сорок вісім та середня ціна була триста вісімдесят тисяч. Так що ми бачимо збільшення пропозицій у вересні цього року, але зменшення продажів. Щодо ціни, то у вересні цього року вона зросла приблизно на чотири відсотки.
Наступна група — це є кондомініуми. Е, у вересні дві тисячі двадцять третього року кількість активних пропозицій була чотириста сорок дев'ять, кількість продажів сто шістдесят дев'ять. І середня ціна продажу склала двісті сімдесят дві з половиною тисячі. У вересні дві тисячі двадцять другого року, е, відповідно, е, кількість активних пропозицій п'ятсот п'ятнадцять, е, кількість продажів сто шістдесят дев'ять та середня ціна двісті шістдесят шість тисяч. Е, ми бачимо, з-, е, що минулого року було більше пропозицій активних, кількість продажів така сама, та ціна в цьому році дещо зросла приблизно на два відсотки. І нарешті третя група — це є Residential Attached або спарені будинки. Їх у вересні, е, дві тисячі двадцять третього року на ринку було двісті вісімдесят дев'ять, е, кількість продажів шістдесят шість, та в середньому власники отримали, е, по триста сорок з половиною тисяч. Е, у вересні двадцять другого року кількість активних пропозицій була двісті вісімдесят чотири, кількість продажів така сама, як і в вересні цього року, шістдесят шість, та ціна, е, в вересні минулого року була дещо нижчою, приблизно на вісім відсотків, і тоді вона складала майже триста чотирнадцять тисяч. Е, що ми бачимо з цього, що в загальному кількість пропозицій по окремих будинках зросла, е, по кондо дещо знизилась, а по, е, спарених будинках, е, дещо вищою є у вересні цього року. Щодо цін, то ціни підросли на окремі будинки, на кондо та, в принципі, і на спарені. Так що ми бачимо ріст цін у всіх трьох категоріях, незважаючи на те, що, е, відсоткові ставки по іпотеках в вересні цього року є значно вищі, чим, е, були у вересні минулого року. У вересні дві тисячі двадцять третього року також закінчиться третій квартал, е, цього року. Е, і цікаво поглянути на кількість продажів за тих три місяці і порівняти їх з аналогічним періодом минулого року. Отже, давайте глянемо окремі будинки. Кількість продажів, е, за третій квартал двадцять третього року склала дві тисячі сімсот дев'яносто сім та середня ціна була приблизно чотириста три тисячі.
Е, роком раніше за такий період ми мали дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві продажі та середня ціна майже триста дев'яносто тисяч. У відсотковому відношенні ми бачимо, що кількість продажів в третьому кварталі цього року зменшилась на п'ять і вісім десятих відсотка, а середня ціна продажу зросла приблизно на три відсотки. Наступна група – це є кондомініуми. Е, кількість продажів в третьому кварталі цього року склала п'ятсот шістдесят п'ять проти п'ятсот вісімдесят двох продажів минулого року. Е, власники отримали в середньому, е, в третьому кварталі цього року двісті шістдесят дев'ять тисяч проти двісті шістдесят вісім роком раніше. Е, кількість продажів, бачимо, в кондо зменшилась в вересні цього року приблизно на три відсотки. Ціна майже не змінилася. Е, по спарених будинках, е, кількість продажів за три місяці цього року склала, третього кварталу склала, е, двісті двадцять п'ять, е, роком раніше їх було двісті двадцять чотири, так що ми фактично не бачимо різниці в кількості продажів. Е, ціна в третьому кварталі цього року дещо зросла, вона склала приблизно триста тридцять п'ять тисяч. В минулому власники отримали в середньому по триста двадцять одні тисячі. Тут ми бачимо ріст, е, в ціні в цьому році приблизно на чотири і три десятих відсотка. Нагадаю, що з вами був Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. Якщо вам цікаво це та мої попередні відео, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor. Також, якщо у вас виникнуть якісь питання, можете мені передзвонити двісті чотири шістсот один два вісім нуль нуль сім. Е, дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.